Вітаємо любителів футболу. Зараз я оголошу склади команд після цього удару. Отож, у нас знову на полі Фенікс проти Казанану. Ці команди у регулярній таблиці займають наразі, відповідно, останнє місце займає Казанан і друге місце чи третє, здається, Фенікс займає. Але Фенікс має усі шанси поборотися за чемпіонство, якщо ось так буде грати Коноплянка. Ось що він робить на початку гри. І вже Фенікс попереду. Чи може це значити те, що вони таки, як їхній символ команди Фенікс, воспрянут із пепла? Вибачте за російську мову в моєму лексиконі, але це загальновідома фраза. Не знаю, як вона звучить українською. От. Гадаю, що так, у них є всі шанси. Якщо Хакан... А Хакан віддає хорошу передачу. Ось Дідрой. Пас і знову падіння. Чи буває так, що Дідрой б'є без падіння? Мората, перехоплення. Все, давай, щасливо, пока.
Все, щасливо, всім пока.
Так, хто це у нас? Ой-ой-ой, не справився з керуванням.
Керування. З керуванням. <laughs> Опорно-руховий апарат підвів.
Мората, ну нічого, він визнає свою помилку.
Мабуть, багато горілки випив накануні.
А от Коноплянка пробує брати на себе. Ой, поганий удар. Був відкритий лівий кут воріт. Ай, Хакан не справляється з обробкою м'яча. На жаль, на жаль, на жаль. Буде кутовий на користь команди Фенікса. Ось і воротар знову підключається і буде... Ой ні, ой ні. Льоша Шоу підхоплює м'яч. Віддає знову на воротаря. Зараз ворота пусті і...
Ядро біяння.
Дідрой. Це Дібала був, це Дібала був. Вибивав м'яч.
Майстер італійських передач в аут на суперника.
Майстер італійський та...
Найточніша передача в аут в нього, найточніша передача на суперника. З ним зрівнятися ніхто не може. Майже 100% влучних передач в аут віддає Дібала.
<laughs>
Це просто феноменальний показник. Навіть якщо спеціально так грати, я думаю, що не вийде.
Мені здається, ви, Михайло, виступаєте сьогодні. Ой, знову ж таки, Коноплянка не влучає, по м'ячу зрізається м'яч з ноги. Могла й бути два вже голи у виконанні Коноплянки. Мені здається, ви в ролі хейтера виступаєте сьогодні у нас в ефірі.
Та ні, хейтер – це той, хто принижує заслуги людини. Якщо людина каже по факту, то це реалізм. Я реаліст, я просто дивлюся на це, взагалі не розумію, що це. Якби тут був, наприклад, Коларов, то команда, наприклад, грала би, просто набрала би на 10 очков більше. Але от подивись зараз, що зробив Дібала, от подивись.
Ну, не можу не погодитися, от знову ж таки, знову ж таки.
Просто не думаючи одне касання вратаря. Тобто, якби він просто зупинив, чи віддав пас, чи замахнувся правою, вдарив, ткнув лівою, це був би гол, чи гольова передача. А так бездумно, просто в гравця, який стоїть прямо перед тобою. Ну це брак нервів і розуму, і футбольної майстерності.
Ну так, мені здається, що йому краще було бути музикантом.
Вагнером.
<laughs> Ну, це вже дуже-дуже принизливо насправді.
<laughs> В пакеті поїхати туди.
Так, добре. Ось, да, дивіться, яка скидка на Вячеслава, не знаю, як він, Карлос. І розвертається Коноплянка, і знову пас, і шоу, і гол! Ось так, капітан. Повернення капітана сьогодні з голом є. У нього вже в запасі один м'яч. А що скажете про Коноплянку? Легендарну Коноплянку старайся, але вже вік не той.
Коноплянка старається, але вік не той, швидкість не та.
Вік, швидкість не та. <laughs>
<laughs> Студія.
Студія, студія, бачите, він звертає. Ти, блядь, грай давай.
Порівняно з багатьма іншими, які навіть і не стараються, то навіть відсутність майстерності, але старанність.
Потім послухаєш, як... Старанність, дивись, як набирає.
Да.
По флангу віддає пас на Карлоса, і Карлос що буде робити?
Набирає, набирає, віддає. Чи поверне Карлос?
Повертає, але невдало.
Повертає. Не дало. Дібала в аут! Отак, це класично!
Так, ось ця класична гра.
Це класика в аут!
Це італійський футбол, друзі.
Це італійська майстерність!
Ми бачимо...
Майже 100% передач проходить в аут. Такого навіть в Пірло не було відсотка.
Мені здається, оці дві людини сьогодні вирішують все на полі заради Казанана. Так, знову передача, що буде? Пас, Коноплянка.
Слабо.
Дідрой знову чуть не впав, але підхоплюється і забиває!
Дідрой!
Ось він, Дідрой!
Ну, голкіпер вийшов, зря вийшов.
Ось так, голкіпер зря вийшов, да.
Якби він не виходив, було б краще, тому що треба було б ще обіграти його. А так,
Ну, але Дідрой класичне виконання, все зробив правильно.
виконання, да.
Бачиш, якби він не підсковзнувся і не зашпортався, то, можливо, би і не забив. А це таке враження, що йому допомагає.
Зашкварився. Йому допомагає, да.
Так.
А зараз ми бачимо.
Ой-ой-ой.
Дібала нарешті не в аут, але на чужого. І ще раз.
Дивись.
І ще раз.
Мората знову якісь фенти. Так, що буде робити Діала?
Дібала в аут? Ні.
Віддає пас, йому ще раз пас вернеться.
Ще раз повертають. Ні.
Ой-ой-ой! Кіпер витягує.
О.
Мората знову хотів забити з лівого флангу. До Дідрой. Дідрой йде за м'ячем. Бачимо, там є його тачка і він.
Буде бити з кутового. Ми знаємо, що він не видає передачу, тому буде прямий удар зараз, дивіться, це прямий удар, який не <laughs>
Може вона дасть йому сили. Ні-ні, пас чітко в ноги <laughs> Карлосу. Це така задумка була.
Це задумка була, щоб не повертатися, щоб просто скоріше розвели центр поля, він отримав м'яч і міг атакувати. Дивіться. Оце великолепно.
Ось він, Коноплянка. Сьогодні він має всі шанси, як і Карлос, стати претендентом на звання Лева Туру.
Леватуру, що там почав?
Хвилина!
Ти серйозно уверен, що хвилину?
Да, ну у мене 6.
Так все.
А, вже все, до виходу, до виходу, sorry!
Все, до виходу.
До виходу!
До виходу.
То я щось протупив, я думав 7.
До виходу, до То він 7 рахує хвилин.
До виходу!
До виходу.
Ми запизділись просто.
Тарас, ножку!
Опа, я Карлос.
О!
Ну, я бачу Карлос. А ну, віддасть пас?
Хакана, обирай Хакана сам!
Віддасть, не віддасть. Хоче сам забити. Да, і забиває. Я буду сьогодні, напевно, голосувати за Карлоса.
О!
Ось він. Все!
А я за Дібалу.
Кінець гри.
Дібала сьогодні.